З початку повномасштабного вторгнення в Житомир приїжджали люди з місць активних бойових дій та окупацій. Наразі ж у місті зареєстровано близько чотирнадцяти з половиною тисяч переселенців. Детальніше про динаміку змін протягом двох років розповіла нам директорка Департаменту соціальної політики Вікторія Краснопір.
Були такі часи, перші тижні війни, коли у нас перші місяці навіть війни, коли в день у нас було двісті п'ятдесят-триста людей з різних регіонів абсолютно, які просто приїжджали, в чому були, без речей, без коштів. Їх потрібно було і розселяти, і годувати, і прилаштовувати в заклади різноманітні, в територіальний центр, в школи, в садочки. Тобто люди їхали з тим, щоб громада їх прийняла. І ми це робили. Наразі вже переселенці у нас практично не збільшуються, кількість їх практично не збільшується. В тиждень це може бути десять людей, але за рахунок тих людей, які мігрують уже всередині України, приїжджають за кордону, тобто це майже вже немає міграції з районів активних бойових дій.
Люди повертаються до своїх домівок, переїжджають в інші регіони, але більшість залишається в Житомирі, каже Вікторія Краснопір.
Ми бачимо, що вони знімаються з обліку, але є такі, які і не знімаються з обліку у нас, а просто виїжджають в інші громади, і звідти вже приходить запит щодо зняття їх з обліку. Десь приблизно одна третина переселенців вже виїхала. Плюс-мінус, тому що є такі люди, які, я ще раз повторюю, не знімаються з обліку, хоча по нормативному, нормативній базі вони мають за три дні до виїзду прийти і повідомити орган соцзахисту, щоб ми зняли їх з обліку і припинили виплати, якщо вони були їм призначені. Внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися з районів активних бойових дій, окупації, деокупації, якщо це саме ці райони, тому що на початках війни було трішки по-іншому, там практично всім платили, а потім держава вже це впорядкувала, і наразі е, у нас є люди, які отримують державні допомоги внутрішньо переміщеним особам, це дві тисячі на особу і три тисячі на працездатного віку, і три тисячі на дитину або особу з інвалідністю.
Наразі держава змінила умови і зменшила кількість отримувачів виплати допомоги на проживання. У переліку залишаються найбільш вразливіші категорії громадян.
Не платять людям, у яких, наприклад, є житло на неокупованій території, які мають депозит з сумою коштів більше ста тисяч гривень на ньому, іншим категоріям, які держава визначила такими, що вони не отримують допомогу. Тобто трішки все ж таки зменшилися виплати внутрішньо переміщеним особам і більш так, так би мовити, вже принципово і більш обґрунтовано держава до цього підходить. Тому що зрозуміло, що людей, переселенців в межах України достатньо багато, і не всі в однаковому стані матеріальному і, і фізичному стані, не всі в однаковому.
Оскільки кількість В П О після двадцять четвертого лютого була дуже великою, держава заохочувала людей приймати переселенців. Так запрацював соціальний проєкт «Прихисток».
Прихисток – це Е, е, відшкодування якби вартості проживання житлово-комунальних послуг тим особам, які безоплатно прихистили В П О. І було визначено, що родина, яка прихистила внутрішньо переміщених осіб, безоплатно приходить сюди, е, особа, яка є власником цього житла, разом з переселенцями. Ми бачимо цей склад родини переселенської, бачимо кількість людей, перевіряємо документи у людини, яка їх прихистила, і виплачуємо чотириста п'ятдесят гривень на одну особу в неопалювальний період і дев'ятсот гривень на одну особу в опалювальний період.
Ці виплати здійснюються коштом міжнародних донорів, зокрема Червоного Хреста, який заявив, що немає достатнього фінансового ресурсу, щоб оплатити всім, хто безкоштовно прихистив В П О по дев'ятсот гривень за одну особу в опалювальний період. Тому зараз виплата становить чотириста п'ятдесят гривень, як в неопалювальний період.